Добрий день! Я Вороніна Марія Юріївна, випускниця Київського професійного коледжу мистецтва та технології сервісу за спеціальністю технології легкої промисловості, моделювання та конструювання промислових виробів, який закінчила у 2024 році. Ще під час навчання на фахового молодшого бакалавра завдяки знанням і практичним навичкам, здобутим у коледжі, мені вдалося працевлаштуватися кравцем у Київський національний академічний молодий театр. У мої обов'язки входить повний цикл виготовлення сценічного одягу для акторів, як жіночого, так і чоловічого. Навчання в коледжі стало міцною основою для мого професійного розвитку. Завдяки високому рівню підготовки, натхненню та наполегливості викладачів я змогла впевнено зробити перші кроки в кар'єрі. Постійна практика дозволяла нам створювати одяг від ескізу до готового виробу, що дало безцінний досвід. Я щиро вдячна коледжу за здобуті знання, незабутні враження, відданих друзів, яких я зустріла під час навчання, а також за можливість розкрити свій потенціал і реалізувати себе у професії.